Цей собор пронизує роман. Він появляється всюди. Роман інакше не міг бути названий, ніж «Собор». Там не було ніяких шансів в цьому випадку з таким текстом. Там, звичайно, ніхто не править ніяку службу. Там є чучела якихось ведмедів і кабанів і так далі. Там звідки якісь були якісь, якісь, якісь птахи там сидять. Під цими дорогими костюмами билося українське серце. Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Перш за все хотів би поділитися з вами літературною новиною своєю. У мене вийшов новий роман. Роман про мецената, як я його називаю українотворця Євгена Чикаленка «Пан». Роман називається «Пан». Я рекомендую його вам і закликаю купувати роман в книгарнях на сайті видавництва «Дискурсус». Хто хоче з автографом купувати у мене, писати мені в приватні повідомлення. І тепер до нашої теми. Перше, що би я хотів сказати, на початку дев'яностих років утворився літгурт «Нова дегенерація», до якого я належав. Серед нищівних критиків цього гурту був письменник Олесь Гончар, який десь сказали по радіо, сказав одну фразу, що появилися якісь молоді дегенерати. От. І це додало мені <laughs> ще штрихів до своїх колишніх вражень, коли я читав його роман «Прапороносці» перший в школі. Трилогія «Прапороносці», Альпи, Голубий Дунай і Злата Прага. І пафосні радянські вислови, ідеологічні у справедливих армій, доля завжди прекрасна, різні там любовні трикутники, такі якісь там романтичні і так далі, так далі. І радянська армія найкраща в світі і найрозумніша. Прапороносці відбили мені охоту читати Олеся Гончара на багато років. Плюс додалося те, що я вам казав на початку дев'яностих. Але все-таки я розумів, що Гончар був талановитий письменник, а зараз, коли я перечитував роман «Собор», про який ми сьогодні будемо говорити, то попри всі застереження, зауваги, які можна давати кожному твору, цей роман був, по-перше, дуже важливий, його вихід і його написання. По-друге, я вам так скажу пафосно, як Гончар пише деякі абзаци свого роману, під цими дорогими костюмами, які носив Олесь Терентійович Гончар, який займав різні посади, і голова спілки, відповідальний секретар, і сталінські премії, і ленінські, все тільки що не хочеш. Так от, під цими дорогими костюмами билося українське серце. Українське серце талановитого письменника. Не мені судити Олеся Гончара. Не судіть і не судимі будете. Просто констатуємо те, що є. В романі «Собор» я бачу особисто Муки української душі. Як вона метається, як вона не може вийти із такого зачарованого кола радянського імперського, але намагається вийти через це коло. Намагається вийти. Тут душа письменника пише про собор і захоплюється козацьким собором. Тут мусить додавати про радянських трудівників і поетизувати працю кранівників і так далі, і так далі, і так далі. Далі пише про величезне забруднення, яке викидають металургійні заводи в повітря. А потім все одно повертається до поезії українських сіл, до чогось живого, не втраченого навіть за радянський час, попри корозію і про те, що багато чого починало втрачатися. Не думайте, хто не читав, що роман «Собор» був якимось революційним. Після романів «Прапороносці», «Таврія», «Перекоп», «Тронка» роман «Собор» писався від тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. І спочатку, коли він вийшов накладом, здається, сто п'ятнадцять тисяч примірників, здавалося, що це такий же роман, як і інші Олеся Гончара. Але через дуже короткий час перший секретар Дніпропетровського обкому партії Олексій Ватченко, про якого ми колись згадували вже, раптом, кажуть, почув від когось, що в романі «Собор» Володька Лобода, мовляв, прототип Олексія Ващенка, який також здав свого батька в будинок для перестарілих. Ну, ви знаєте, у нас не японська традиція здавати старих і немічних. Здавання батьків в будинок перестарілих викликає осуд серед українців. Як на мене, справедливий осуд, хіба що є якісь випадки, коли неможливо інакше. І Олексій Ватченко, як пізніше нищівно писав про нього в щоденнику Олесь Гончар, двісті кілограмів живої ваги. Я думаю, що Гончар перебільшив, бо таки, певно, Ватченко не важив двісті кілограмів. Як писав Павло Глазовий з іншого приводу, один майстер заслужений, другий майстер просто один. Важить сто п'ятнадцять, другий дев'яносто. Ватченко почав виступи спочатку в Дніпропетровську про те, що це замилування старовиною, ідеалізація там патріархальщини, прикручування радянського життя майже і так далі, і так далі. Почали збори збирати. Робітники, які не читали роман, але засуджують, Олесь Гончар був до такого не звик, і він важко пережив це. Він звик тільки до похвальб, він важко пережив, але він не переробляв свій роман.
Чуєте, друзі? Не переробляв. Злість першого секретаря Дніпропетровського обкому, який був і секретарем в Хмельницькому, і в Черкасах обкому, перед тим його кидали на важкі ділянки роботи, напевно, цього вірного сина партії. Підхопили і московські критики деякі, і так далі. Собор ніби не був заборонений, але собор до вісімдесят дев'ятого року не перевидавався. Крім того, це ще потрапило в таку ситуацію, коли в Москві були незадоволені Петром Шелестом, першим секретарем Центрального комітету Компартії України. Хто з молодих, хто, ну така була, це найвища була посада У Р С Р того часу. І книжкою Шелеста «Україна наша радянська». І писав навіть Шелест пізніше в щоденниках, що Суслов люто ненавидів все українське. А Шелест був таким комуністом легко ліберальним. За козаччину, ще там щось отаким, як Гончара Собор. От, твір. Таким, таким щось було в ньому таке ліберальне. І йшла боротьба за посаду. Пізніше цю посаду обійняв Володимир Щербицький. І був на ній дуже багато років першого секретаря обкому партії. В будь-якому разі Гончареві це обійшлося. І крім того, тут вийшла ще одна потужна піар-акція роману, друзі. Потужна. Тепер далі. Це з одного боку, з другого боку на Заході дехто сприйняв як радянську провокацію. От що, мовляв, що там такого в тому соборі є, що це просто провокація, щоб, щоб там щось там збурити і так далі. І з третього боку, наприклад, Іван Кошелівець писав, що роман «Собор» слабкий, ну, критик, чоловік Емми Андієвської, вже помер, відомий талановитий літературний критик, писав, що роман «Собор» слабкий, і взагалі українська проза радянська нагадує сільську царівну. Цитую. З одного боку, можливо, Кошелівець мав рацію, з іншого боку, в чомусь. Це дуже дискусійна тема. З іншого боку, Кошелівець знав теоретично, як живуть українські письменники, у яких обставинах. Все-таки українська література розвивалася. Хоч ясно, що українська радянська література і українська радянська проза – це особливий, скажімо так, різновид української літератури. Ну, зараз не про це. Повертаємося до Собору. В романі «Собор» головний герой – сам Собор. Собор, який видно звідусіль. Його видно там, там. Ну, до речі, хочу вам сказати, що Олесь Гончар, якого справжнє ім'я і прізвище було Олександр Біличенко, Біличенко Олександр, може багато хто з вас не знає. Він був в Полтавській області у бабусі, батько загинув. Його потім записали, як, бо був ще один хлопець в класі, Олександр Гончар, його записали Олесь Гончар. І так виник потім оце прізвище Олесь Гончар, і так воно залишилося. Так от, Олесь Гончар, Олександр Біличенко, як його було справжнє ім'я і прізвище, робить образ собору алегоричним. Собор виступає, як на мене, міркою людської совісті, незнищенним айсбергом, напівзатонулим якимось архіпелагом, який доки тримається, поки існує українська душа. Я думаю, що в романі «Собор» Олесем Гончарем говорило несвідоме. Несвідоме. Деякі речі він, напевно, що не хотів би, <laughs> якщо би свідомо отак писати. Це вийшло, це була воля провидіння. Тому що собор, його видно звідусіль, його, його будували козаки. Такий собор, до речі, був біля села Олеся Гончара, хлопчика, який ще, ще до його служби в радянській армії. Потім його село Ломівка, здається, воно стало Дніпропетровськом, зараз Дніпро. Ці окраїни вони стали, вони зараз війшли до складу Дніпра, міста. Цей собор пронизує роман. Він появляється всюди. Роман інакше не міг бути названий, ніж собор. Там не було ніяких шансів в цьому випадку з таким текстом. Він зринає всюди. Він зринає тоді, коли Олена Чечіль, Єлька, піддається сільському бригадирові, і він її збезчещує. Це було біля собору. Також там десь якийсь комбікорм вони звідти брали з села. От люди сільські, там дівчата й молодиці. Вона ходить до того собору, там, звичайно, ніхто не править ніяку службу. Там є чучела якихось ведмедів і кабанів і так далі. Там звідки якісь були птахи там сидять. От, розумієте, таке зловісне таке нагромадження різних предметів, яке викликає тривогу. І це запустіння собору з другого боку, зсередини, і його все-таки життя, він дихає, дає надію. Амбівалентний собор, двоякий собор. Собор живе і собор вмирає. Собор мертвий і собор живий. Безсумнівно, що це можна прочитувати як алегорію України.
Не знаю, чи хотів так, аж так піти далеко Олесь Терентійович Гончар. Але Україна, яка ні жива, ні мертва. Як писав Шевченко, а могила мої любі москаль розриває. Нехай риє розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. А образ перевертня в соборі один з найяскравіших. Син Ізота Лободи, старого майстра сталі металургійного, майстра металургійної продукції, майстра металурга Ізота Лободу, якого здає його син Володька Лобода, здає будинок для перестарілих. Чи дім металургів він називається, ну так чи інакше. Два брати Володьки загинули під час війни, і лишився він. І лишився він, і він показує письменник, що він дуже неподібний до свого батька. Абсолютно. Вже починаючи, що у батька сиве волосся, густе, а він лисий, як коліно, Володька, як коліно. От. І він всюди, він хоче це, він хоче, щоб з собору зняли табличку і знімає. Потім не вдається ця афера. Знімає табличку собору, щоб на його місце побудувати шашличну. Володька Лобода добре вчуває тенденції, які відбувалися. Він хоче собі збудувати кар'єру не тільки на тому, що він здав батька, щоб батько, ну, не заважав йому, не дратував його і так далі. Будинок для перестарілих. Але він і хоче кар'єри, високої кар'єри. І він бачить, що кар'єру можна зробити тільки на тому, щоб уловлювати думки начальства, ніде не помилитися. Олесь Гончар прикрашує багато у своєму соборі, друзі. Володька Лобода йде до першого секретаря обкому партії, якраз перший секретар обкому партії в Дніпрі. Може, і сам Іватченка мав на увазі. От, каже, що собор він тобі заважає, чи що, нехай стоїть. От і так далі. І Володька Лобода впіймав облизня, але все ж думає про те, що є багато вищих над першим секретарем, які дуже неприхильно ставляться до пам'яток старовини, які є мотлохом, і їм місце на смітниках історії, вважає Володька Лобода, у якого голова лиса як коліно. От. Але він хоче одружитися. Якраз Єлька, Олена Чечіль, як її прізвище, він якби по-своєму закохується в неї, і там же щось відбувається на взірець заручин, але нічого з цього не виходить.
Бо студент Микола Баглай любить Єльку, ще він її не знає добре, але десь вони перекидалися поглядами, бо вона із села Вовчуги приїхала в їхню Зачіплянку. Зачіплянка – це село під Дніпропетровськом тодішнім. Зачіплянка. Такого нема села, але так його називає Гончар. Всі події в Зачіплянці в основному. Вона приїхала в Зачіплянку до рідного брата своєї матері, яка померла. А їй не дали паспорта. Не дали паспорта, і вона безпаспортна ще. Вона всього боїться, що її можуть назад депортувати в село. В селі її дуже знеславлювали, хоч вона була невинна в цьому, що цей сільський бригадир мав з нею стосунки близькі один раз. Все-таки Олесь Гончар показує, от попри ті всі радянські нововведення і так далі, з другого боку показує патріархальну дикість села, його жорстокість, його таку, знаєте, гуртом і батька добре бити, його гуртову нелюдяність. Дівчина, яка уступилася, яка це було просто майже випадково, її готові зробити найбільшою грішницею. Так люди зганяли гнів, тугу за своїми невідбулими життями, невідбулими долями і так далі, на когось тільки, щоб, щоб познущатися. Тому ця Єлька мусила тікати з села Вовчуги, село Вовчуги називається. Але коли вона приїхала до дядька, то там був студент Микола, який в неї закохується. Взагалі це закохання Миколи і Єльки зображено дуже вже романтично, дуже вже пасторально. Дуже так в такому цнотливо-ідилійному романтичному ключі. От. Ну, але така сторона кохання є також. Не всіх, але є. Тобто, от тому що зразу ця людина здається найкращою у світі, і справді багато людей, коли сильні почуття, вибирають собі на ціле життя свого чоловіка чи дружину. Я так думаю, що так станеться з Баглаєм і з Єлькою, хоч фінал відкритий, бо вона, коли Володька Лобода хоче з нею одружитися, він їй там обіцяє золоті гори, вона якийсь час навіть думає, бо вона не має паспорта, він, вона знає, що він все вирішить. Думає, але потім таки вона не може. Він поскликав людей на цих псевдозаручинах, він не визнає заручини. Він каже, що мають бути якісь там, ну, замість собору шашлична, а так само ніяких таких весільних традицій. Це все Володька Лобода. Але не те, що йому це дуже, що, що йому дуже подобається. Він тільки дуже прислухається до партійного, партійної волі вищої. Йому кар'єра його цікавить, а не обряди. Якби йому сказали, що треба от робити старовинні обряди і так далі, Володька Лобода би кинувся робити, розумієте? Що треба відроджувати. Такі люди є всі часи безпринципні. І все-таки Єлька йде від нього. Я вам нагадую, багато з вас хто читав «Собор», йде від нього.
І зустрічається з Миколою, потім з Миколою відкритий фінал. А є брат Миколи старший Іван, який в Індії два роки, якраз в той час, коли відбуваються події, потім повертається, там варить сталь. І є велика вступна новела, як в Індії він відплив далеко і чуть не потонув, і там якесь вже і, і вийшов на берег, там якесь індійське плем'я, вони його провели, там він переночував там, і він був шокований, це була, напевно, пригода його життя. Шокований тим, що він, не знаючи мови і так далі, що люди можуть бути братами на землі. І справді це хороше місце в романі «Собор», та й багато хороших місць. Це, як на мене, найкращий роман Олеся Гончара. От, хоч його кожному романі є дуже цікаві уступи, місця. Олесь Гончар був талановитим письменником, якому дуже не поталанило з часом. До речі, він на початку дев'яностих, коли голодувала молодь і голодувала його внучка, він вийшов з комуністичної партії. Олесь Гончар. Що я можу вам сказати? В дев'яносто п'ятому році помер. Він змальовує ще одну таку вставну новелу, коли молодий дядько Єльки, Ягор Катратий, служив у махновцях. Ніде майже не згадує Гончар про Петлюрівську армію, там десь є слово гайдамаки, але навіть не згадує нічого. А за махновців є, що як його, як Яворницький в соборі, от в цьому ж соборі Дмитро Яворницький, як він рятує собор і рятує багато речей від махновців, як, як вони його хочуть стратити, і кілька разів, ну, Нестор Іванович вже піднімається кобура. От потім дають малому Єгору його страчувати. Ягору. От, але він каже, що не може. От. І махновські ідеологи, пише письменник, всі п'яні, догідливо співають пісню «О яблучко із листочками, прийде батько Махно із синочками. О яблучко, куди котишся, попадеш батькові в руки, не воротишся». От, і так далі, і так далі. Такі якби коломійкового ритму пісні, які складали про Махна. Ну, Нестор Махно, анархіст, був один із найуславленіших героїв того часу. Його ідея так званої абсолютної свободи захопила багатьох людей, але насправді ця свобода виглядала інакше, вона була кривавою так само. Махно щось є у нашому характері національному від Махновщини, від Нестора Махна. Даруйте, хто, хто, хто не згідний, щось є. Інакше Махновщина не набрала би таких Гуляйполе Запорізької області і так далі, ніколи би не набрала таких великих, ну, такого, такого, такої популярності. А ще в той час, коли все ломилося, трощилося. В будь-якому разі це уставна новела. І там я йому хочу сказати, що Махно Зображений, попри те, що він, ну, такий жорстокий і так далі, і п'яний, але з якоюсь прихованою симпатією письменницькою. Ледь я прочитую там все-таки до нього симпатію якусь. Міг був хлопця вбити тоді, чи Яворницького, але ні. От, ці новелі. Нестор Махно і його Галя. Він потім у Франції помер. Ясно, що не міг повернутися в С С С Р Махно. Ну і можна дуже багато говорити про роман «Собор». До речі, я вам хочу сказати, що ці металургійні викиди і ця важка рабська праця, Микола Шамота потім писав, теж розгромлював «Собор», про це глянути на цитату. То майже на кожній сторінці за ті викиди і так далі. І так Олесь Гончар, що там будуються, якісь будуть винаходи і так далі, але дуже багато йдеться про те, що це все отруює атмосферу, що на Україні це все робиться для цілого Союзу, отруює Україну. Багато, наприклад, згадується про війну, як йшли наші новобранці, як вони трупами гатили Дніпро, там так то м'яко сказано, але все одно зрозуміло. Коли Жуков казав, що баби і що нарожають, трупами буквально українці гатили Дніпро, там коли переправлялися, трупами. Там вже так не виглядало, як у трилогії «Прапороносці» Гончара першому романі «У справедливих армій доля завжди прекрасна», де молодий письменник догодив радянській владі своїм романом «Прапороносці». Вже в «Соборі» є ризиковані відступи. Ризиковані, хто не читав «Собор», прочитайте все-таки. На той час це був роман, який будив щось приснуло в багатьох людях, який нагадував, що ми українці. І цей, здається, партійний номенклатурник, лауреат сталінських і ленінських премій, який, напевно, плакав ночами, пишучи «Собор», в якого було подвійне життя. З одного боку, в спілці письменників Бонза і так далі, хоч він намагався бонзою не бути попри все, хоч мав амбітний характер, такий нелегкий значною мірою. З другого боку, письменник тонкошкірий, який, пишучи, переживав цілі міріади різних відчуттів, які відображалися на його обличчі, які відображалися на його романі і які відобразилися романом «Собор» українській літературі. Дякую.